Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Я поняв своє призначення на цій землі, дарувати людям мотивацію. Тут не скільки йде мова про фізичні здібності, як про дух, про характер, про волю.
Світовий рекорд, два рекорди України і марафон. Таким був цей рік для кропивничанина Олександра Тітенка. Він колишній боєць 3-го полку військ спецпризначення, а нині 4-го полку рейнджерів. Як Олександр встановлював свої рекорди та кому він їх присвячував, дивіться у спеціальному репортажі Суспільного.
Кожного ранку я пробігаю певну кількість кілометрів. Це залежить від моєї програми тренувань. Що воно мені дає? А воно дає мені певний заряд бадьорості, сили і гарного настрою на цілий день.
Олександр Тітенко – інструктор з фізичної підготовки та спорту у 4-му полку рейнджерів Сил спеціальних операцій України. Він спеціалізується на розвідці та проведенні штурмових операцій. 40-річний військовий каже, не уявляє свого життя без спорту. 6 років займався футболом. Нині віддає перевагу силовим видам спорту – футболу та бігу.
Я поняв своє призначення на цій землі. Дарувати людям мотивацію. Дуже багато людей, тисячі людей мені пишуть, цікавляться, мотивуються. Хочу показати, що українська нація в стадії такої тяжкої ситуації повинна триматись, і тільки разом ми можемо перемогти.
12 жовтня Олександр Тітенко вперше взяв участь у марафоні. Це був марафон незламності.
Цей марафон я вирішив пробігти в Києві і присвятити його своєму побратиму Дмитру Красновському з позивним «Американець», котрий втратив ноги на Куп'янському напрямку. У нього висока ампутація під самий таз. <clears throat> Я вирішив присвятити його цей марафон Дімі. Але за 2 неділі до марафону він мені позвонив і сказав: «Саша, братан, я хочу пробігти його з тобою». Говорю: «Дімчик, я тільки за». Так як він є шестиразовим марафонцем, то для нього це вже був досвід в другому амплуа на інвалідному візку. І в нього підготовка була коротка, 2 неділі. У мене чуть-чуть довше, у мене місяців 4.
Згадує, подолали більшу кількість кілометрів, ніж планували.
Не 42 200, як це прийнято в марафоні, а організатори трошки щось не врахували, ми пробігли 43 500 за 4 години 27 хвилин.
Певна кількість, загальна кількість людей, які брали участь в цьому марафоні, на секундочку, 10 тисяч, офлайн, онлайн. І ми пробігли з цієї кількості 970. Тобто ми розпочали самі останні і фініширували 970.
Згадує, не обійшлося і без технічних проблем з кріслом колісним товариша.
Вечором перед марафоном розпочали ми з візка, щоб у нас він не підводив, щоб він у нас нормально функціонував. І Діма достав шестигранник і почав крутити, а воно там нічого не закручується. Коротше, у нас дно, я не знаю, скільки разів під час марафону, ну, за 100 разів це точно. Я зупинявся і підбивав його. Ми хочемо або в Чикаго, або в Нью-Йорку, або в Майамі пробігти і заявити на весь світ, і зробити збір для допомоги нашої держави, наших військових.
Сподівається, що наступний марафон пробіжить швидше.
Єдине, що було важко перед собою штовхати 100 кг. Діма 80 і коляска 20. Та це було важко.
Перший рекорд, який встановив Олександр Тітенко, це був національний з бьорпі, вправі із віджимання рук, присідання та вистрибування.
Рекорд України, який я встановив 14 жовтня на День захисника і захисниці і присвятив цим самим полеглим нашим військовим, становить 870 повторень за 60 хвилин. Світовий рекорд становить 951 повторення. Мені не хватило 82 рази, щоб війти в книгу рекордів Гіннесу.
Каже, відчуваю собі сили зробити 1000 повторень, щоб перевершити це світове досягнення. 18 листопада, у День сержанта Збройних сил України, військовий встановив у Києві новий рекорд з виходів силою на дві руки на перекладині. Попередній 285 повторень кропивничанин перевершив на 10 разів.
Саме тяжче у цій вправі – це закинути руки, обидві руки наверх перекладини. Ось. Ось оцей момент. Оце саме тяжче. І отсюда вже вижити як не важко. А от іменно закинути руки. Побачив рекорд України по телевізору. Думаю, потрібно встановити більше. І якось так пішло, пішло воно мені і виконав. Але хочу світовий зробити через рік. 402 повторення.
Цей рекорд України присвятив бойовому побратиму.
Ігорю Замоцькому я присвятив цей рекорд, Герою України, бійцю 3-го полку спеціального призначення з позивним Яша, котрий віддав своє життя за нашу з вами незалежність, за те, щоб ми на сьогоднішній день жили і існували як нація.
Коли я встановлював рекорд України, а це було 18 листопада, за 3 дні до мого дня народження, і тоді досить так було прохолодно, і люди були в шапках, в рукавичках, в куртках. І щоб ви розуміли, після того, як я стрибнув з перекладини і давав інтерв'ю, з'явився метелик. У таку холодну пору з'явився метелик. І коли я це повідомив мамі Тані, Ігорка Замоцького мамі, вона сказала, що 2 неділі тому він до неї прилітав в Германії. Тобто, отака є такий момент цікавий, що не все так просто в нашому житті.
Розповідає, 23 листопада у Дніпрі разом з трьома військовими та чотирма спортсменами встановили рекорд, аналогів якому немає у світі.
Ми встановлювали рекорд України з багатоповторних відтискань. І хотілося б продемонструвати вам результати наших відтискань. Ось все на руках. Кожен з нас виконав по 6 тисяч відтискань за 12 годин. Розпочали ми в 9 ранку і закінчили в 21:00. Задача у нас була відтиснутись 50 тисяч разів. Неймовірна цифра з неймовірною кількістю годин. Просто так вдуматись собі в голові, отак подумати, чи це реально. Оказується, це реально, але я не вірив, що це реально. І ми написали нову власну історію, яку до нас ніхто не робив у світі.
Рекорд встановили на 11 годині 37 хвилині, але на цьому не зупинилися, щоб вшанувати пам'ять загиблого на війні побратима.
За 12 годин ми зробили 51 тисячу 537 повторень. Цим самим ми проявили у людей, у експертів, котрі були присутні із Національного реєстру України, сльози у людей. Тут не скільки йде мова про фізичні здібності, як про дух, про характер, про волю. Це був третій рекорд, який був присвячений Ігорку Височенко, бійцю 60-ї окремої механізованої бригади. Його батьки також були на цьому рекорді.
Говорить, своїми рекордами демонструє всьому світові силу тіла і духу українського військового.
Я 11 років віддав силам спеціальних операцій, а саме третьому полку спеціального призначення. І якби перейшов я в четвертий полк, і моє керівництво якби підтримує мене у всіх моїх починаннях, у всіх моїх досягненнях, тому що якби Цим самим показую, яким повинен бути воїн, до чого повинна людина стремитись.
Встановлюючи рекорди, переслідує ще одну мету. Товариш Олександра Віталій Найден створив телеграм-канал, в якому популяризують здоровий спосіб життя і мотивує всіх охочих долучатися до зборів грошей на потреби ЗСУ. За тиждень зібрали 10 тисяч гривень для Дмитра Красновського, який разом з Олександром Тітенком брав участь у марафоні.
Я кажу, ти висвітли свою ціль, мету для того, щоб люди, які додаються в канал, вони знали, що, для чого, чого їх сюди дали.
У військового є свій девіз.
Якщо хочете бути здоровими, ви закаляйтесь, ну а як хочете бути як Тітик сильними, то ви качайтесь. Слава Україні, слава українській нації!
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.